Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Українська ракетна промисловість пройшла величезний шлях від початку війни. Країна нещодавно представила низку потужних нових озброєнь від подовженої ракети «Фламінго» до «Сапсана», першої української балістичної ракети власного виробництва. А тепер новинка – дивна, округла ракета, яку Росія не здатна зупинити, і, за прогнозами експертів, вона може бути спрямована просто на Москву. Її офіційна назва ще невідома, але військові аналітики вже прозвали її «Пухким Нептуном» через характерну форму. Це ще один представник родини українських крилатих ракет «Нептун», створених київським ка бе «Луч» і прийнятих на озброєння у дві тисячі двадцять першому році, за рік до вторгнення Російської Федерації. Оригінальний «Нептун Р триста шістдесят» був протикорабельною ракетою, розробленою на основі радянської Х тридцять п'ять, але з набагато кращими характеристиками та дальністю понад двісті сімдесят кілометрів. Коли почалося вторгнення, Україна зрозуміла, що їй потрібні ракети для ударів по наземних цілях, і вже у дві тисячі двадцять третьому році модернізована версія надійшла до війська. Паралельно розробляли довгий «Нептун» із дальністю до тисячі кілометрів, який у березні дві тисячі двадцять п'ятого презентував Володимир Зеленський. Тепер же увага прикута до нової модифікації «Пухкого Нептуна». Його вперше показали сьомого жовтня литовській делегації у Києві разом із дронами «Пекло» та морським апаратом «Магура сім». Попри те, що технічні характеристики офіційно не розкрили, фото, опубліковані Денисом Шмигалем, викликали справжній ажіотаж серед експертів. Найпомітнішою деталлю стали великі випуклості на корпусі ракети, які, за оцінками фахівців, можуть бути конформними паливними баками, інтегрованими в корпус для збільшення дальності польоту. Такі системи використовують винищувачі, зокрема Єврофайтер Тайфун чи еф п'ятнадцять екс, щоб долати більші відстані без погіршення аеродинаміки. Існує дві головні причини встановлення додаткового пального. Найімовірніше збільшено, збільшення дальності. Якщо стандартний Нептун на Нептун долає близько трьохсот кілометрів, а довгий Нептун – тисячу, то пухкий може мати середній показник близько п'ятисот кілометрів, тобто близько восьмисот кілометрів. Це означає, що з північного сходу України така ракета потенційно здатна досягнути Москви. Інша версія – більша бойова частина для потужніших ударів на ближчих дистанціях. Обидва варіанти роблять її цінним інструментом у руках українських ракетників. Україна вже довела здатність точно вражати критичну інфраструктуру противника, нафтопереробні заводи, склади боєприпасів, трубопроводи та резервуари з паливом. Більшість атак здійснювали дешевші дрони, однак ракети на кшталт пухкого Нептуна можуть завдати куди масштабніших руйнувань. Навіть зі стандартною бойовою частиною вагою близько ста п'ятдесяти кілограмів, одна така ракета здатна зрівняти із землею промислові споруди чи спричинити величезні пожежі після прямого влучання. Якщо ці ракети вже готові до застосування, Україна може комбінувати їхні удари з дронами, маскуючи атаку і добиваючи цілі потужним ракетним залпом.
Хоча офіційних даних про розміри, дальність і тип вибухівки поки немає, аналітики сходяться на думці, що «Пухкий Нептун» – важливий етап розвитку українських ракет. Його баки, ймовірно, збільшують запас ходу, роблячи ракету ефективнішою та дешевшою у виробництві. За словами Шмигаля, ракета вже готова до використання і може серійно випускатися навіть у країнах-партнерах за програмою «Будуй разом з Україною». Це дозволить прискорити виробництво і зміцнити оборонний потенціал вільного світу. Сьогодні українська ракетна промисловість набирає небачених темпів. Пухкий Нептун стає частиною нового покоління зброї поряд із надзвуковим Сапсаном, Довгим Нептуном та Фламінго. Україна стає сильнішою саме тоді, коли Російська Федерація слабне, її економіка падає, а армія зазнає катастрофічних втрат. За оцінками експертів, через удари дронів і ракет Україна знищила до тридцяти восьми відсотків потужностей російського нафтоперероблення, це понад триста тридцять вісім тисяч тонн нафти щодоби. Унаслідок цього бензинове виробництво впало на мільйон тонн, а бензозаправки по всій Росії й у Криму змушені закриватися або обмежувати продаж пального. Ціни ростуть, черги збільшуються, і паніка серед росіян лише наростає. Поки Кремль спостерігає, як його військова машина руйнується, Україна нарощує потужність. Пухкий Нептун може стати тією зброєю, яка зробить навіть Москву досяжною. І хоча ніхто не знає, де і коли він ударить уперше, ясно одне – хід війни змінюється, і тепер ініціатива на боці України.